Всім привіт! Виклик прийнято. Е, мені запропонували розказати про себе. От, а я давно хотіла щось зробити, типу влог. Е, от, тож, так би мовити, не судіть суворо. Це буде моя перша спроба щось викласти в горизонтальному положенні. От, зазвичай всі мої відоси були вертикальні. Тож, от, починаємо таку трансляцію про мене. Буде вона називатись «Особливий тиждень» або «Сім звичайних днів», чи якось так. <laughs> Я ще подумаю. От,
Починаю знімати у четвер. Коли надійшов запит, тоді й починаю. Не з понеділка у нас все. Взагалі, що з понеділка гарно починається. Зазвичай всі починання, які починаються в понеділок, до пуття не доводяться до кінця. А, от, так що.
сьогодні я збираюсь на спочатку на тренування по стендапу, а потім на Соборний дворик. Так що сьогодні <laughs> ми зустрінемось, але ви ще не знаєте, що ви будете в об'єктиві моєї камери. Майже нафарбувалась, лишилось губи. Зазвичай це все.
Происходит ось тут. Ем, це у мене спеціальний коврик візажиста. І він під колір моєї косметички.
Це прямо виклик, бо доводиться знімати себе на центральній вулиці міста і говорити щось в телефон. Взагалі, ну, пробую. Ну, типу, що там від людей стидно чи що. Ну, коротше, не знаю, це вперше. Так, іду до стендаперів. Побачимось там. У мене сьогодні день подарунків.
Сидела последний раз, я сидела восемь.
Мені подарували ось такий бокс. Вже сказали, що я вже молодець.
Да.
Кожні півроку.
От. І тут зараз покажу, що.
Ой, знаешь, если бы оно так бы часто было.
Короче, е, проходила там, типу, е, це взагалі програма для якихось чоловіків. Типу, і там е, варіанти, варіанти відповіді, типу, е, у вас, типу, він, у вас був секс.
Не знаю, що це таке. А, якийсь тест. І багато презиків. Ну, все для мене. Для жінки, яка ходить наліво.
Це, а есть Кротом Ахмат? Вот это.
До речі,
Кратом беседа вот это.
нам, нам ще, нам ще чи мені пощастило.
Бесіди за кратами.
Я пізно згадала, що треба зняти дворик. Е, тут вже майже, ну, як би люди розійшлися, але все одно відчувається той вайб, який є. Тут всім весело, дуже гарно.
Взагалі, вони зараз, це група «Сквер», наша сумська, і вони зараз грали пісню, яка була використана в тому фільмі, в якому короткометражному фільмі, в якому я знімалась. До речі. Доброго ранку п'ятниці. Сьогодні у мене і взагалі зазвичай п'ятниці це якісь ну, неактивні дні, у мене немає ніяких ні тренувань, ні записую.
Оце відео вдруге, бо чомусь, ну, я не знаю, зловила себе на тому, що як я щойно починаю щось записувати, одразу чухаю ніс. Ну, <laughs> що попало. От,
Розповідаю, що п'ятниця починається у мене з прибирання на кухні. Взагалі п'ятниця день неактивний щодо якихось там тренувань або занять е, поза домом. Іноді е, на мене находить бажання естетичного, так би мовити, приймання їжі. Сьогодні у нас кабачкові оладки з карпаччо з лосося і ось ці горохові <laughs> паростки. Вони вже переросли, але викинуть мені їх шкода. Сьогодні прийшла на ринок. І взагалі це для мене рай, де овочі, фрукти. Звісно, дуже смачно, дуже вкусно. Вільний день, треба якось його використовувати в задоволення. Поки що нічого не купила, але думаю, що придбаю, придбаю квіточки на балкон, хризантеми. Люблю. Ще я люблю себе балувати. І тому при наявності ось цих квітів, ось тих сухоцвітів, горошка проросшого, я собі купила ось такі, о, такі квіточки. Це, коротше, двадцять гривень гілочка коштувала у бабусі в якоїсь там. Вообще, ну, прекрасно. Ще, що я собі купила, це, значить, шматочок угря. Угорь, на хвилиночку. Ось шматочок. Чікс. Шматочок угря. І це на минуточку коштує, щоб ви думали, сто гривень. сто гривень. Ну, Марина ж себе не на помойке знайшла? Ні. <laughs> Марина себе любить. Квіти дарує, угорь. От, зараз буде королівський, що, не знаю, ем, обід. <laughs> Вчора мені подарували тест на СНІД. Ось я його пройшла. Маю негативний результат, одна рисочка на С. От. Так що все в мене добре. <laughs> Дякую. Дуже спонтанно мене запросили в театр на виставу, яку я вже бачила, але е, з задоволенням подивлюся її ще раз, до того ж з іншим акторським складом. Так що, от, йду.
Сьогодні завітала оце такий чудовий дворик. Це арт-простір у нас в Сумах. Тут день відкритих дверей. І почну я сьогодні з екскурсії. Екскурсії ось сюди. Це називається причал Одіссея. Вже я не знаю, всі, поважаючи себе сум'яни, тут побували, але я ні. Ось час настав.
Каже, Сергій, в тебе тут і простір, і час. В тебе, каже, як в причалі Одіссея. Це, ну, точніше, він від, відіслав мене до Мандельштама віршів, каже, у Мандельштама є вірш «Вернулся Одиссей, пространством и временем полный». І каже, а в тебе от, як причал Одіссея, каже, тут і простір, і час є, і так далі. Вже я йому кажу, вдячний за назву, і вона прижилася в дві тисячі чотирнадцятому році. Музей існує з дві тисячі чотирнадцятого. Сюди це він приїхав у двадцять другому.
Оце я скажу, це мій рай. Сюди не можна заходити, тут воно так от. О, але зняти можна. Я б тут жила, звісно. Дуже гарно, неймовірно. Йдемо зав'язувати стрічки на піраміду Бурлюка. Тут там закопана всередині капсула з водою з Атлантичного океану, над яким був розвіяний прах Бурлюка.
Нова людина в кадрі.
<laughs> Хоч якась людина в кадрі, окрім мене. Вечір буду закінчувати весело, стендапом. Сьогодні е- якесь змагання, змагання стендаперів. Е, називається «Збори». Іду, так би мовити, на збори. Сумчани зрозуміють. Сьогодні я надто собі подобаюсь, і тому е, зняла, <laughs> зняла.
Крупний план. А ще на цьому тижні я майже кожного дня коштувала оце морозиво. Ну, не таке, а з цієї, з цієї крамниці. Зазвичай я люблю.
Е, моє улюблене мангове. Але, але оце скуштувала, як воно, мигдалеве праліне.
Мені дуже сподобалось, воно схоже на прям, ну, ніби торт їси, ніби там все є, і коржі, і горіхи, і як би все. Ох, так що, ну, раді різноманітності годиться. Ранок понеділка чудовий, погода шепче, кішка там, мішка тут, мишка тут, водичка, електронні цигарки, Марина Сібаріт. Е, півдня провалялась вдома після мігрені, тому вирушила зараз на зустріч з друзями. М, на, вони на каву, я на чай. І після того ще буде кіношка, цукрова кіношка. Сьогодні дивимось «Тіні забутих предків». І я не бачила, і навіть, е, якщо чесно, не знаю, про що це. Але дуже цікаво, бо я розумію, що це щось гарне. Це ми, а там багато ворон. Вони кричать.
Сюди, ходи сюди, дитинко. Ходи. Не треба дивитися, то скажений. Не треба дивитися. Іди.
Ну що ж, де я день починала, тут я його і закінчую у своєму улюбленому кріслі. А лишень додала собі трошечки задоволення. Ось тортик. І що я хочу сказати, взагалі, господи, я вже за цей влог я вже вкотре облизую свої пальці. На рахунок фільму. Фільм якийсь чудний, але якщо враховувати, що це шістдесяті роки, коли його знімали, то фільм якийсь дуже продвинутий, мабуть, зі всякими там фішечками, там такими якимись, ну, я думаю, що там <laughs> якось було глибокомисленно щось. Ну, в принципі, але ну, це важко. Мені пояснили, що це і Твір, це повість, по якій знятий фільм, то теж важко і читається, взагалі важке. Ну, подивилась, галочку поставила, добре. До завтра.
Доброго ранку вівторка всім. Ем, сьогодні у мене борщ. Ось так, ось так. Бульйончик вариться. Курочка тири-пири. Вот. Буде борщ. Зараз напишу в чатик і запрошу бажаючих, хто хоче. Складний сьогодні вівторок. Ем, після ночі цієї, що обстріли, світла не було. У мене, правда, було півдня світло, от о шостій вечора вимкнули. Ем, от, сиджу без світла, тому сьогодні взагалі практично без відео. І ще я хотіла сьогодні йти на диску... дискусійний клуб <laughs> цукру. От, гратися в дебати. Їх відмінили теж, скасували через цю нестабільну ситуацію. Ну, такий день. Не без того. Добраніч.
Прокинулась сьогодні якась розбита взагалі, сумна і невесела. Мені порадили терапію котиками. Котики в мене одна нелюдимая, а інший кусючий. Ой, так що не знаю.
А взагалі сьогодні останній день зйомок мого влога. Що вже не знімаю, то не знімаю. Там сьогодні ще хор попереду у нас. І, можливо, зібрання дружнє ввечері у мене вдома. Ну, не знаю, чи буде, чи складеться, чи не складеться. Але треба вже монтувати відео, вони всі такі хаотичні. Не знаю, що в мене вийде. Взагалі, здається, те, що я не знімала, мені б самій було цікаво дивитись. Що вже як вам, не знаю. Напишете потім десь в осібку. Так, ну що, я зібралась на хор. Настрій трохи покращився у порівнянні з ранком. От, але все одно якось вибита з колії і нічого не повторювала, ні слів нової пісні, ні як ми там співали. Тобто зараз буду лажать, мабуть.
От, е, а я планувала там щось поснімати. В общем, не знаю, що то буде. Побачимо.
Через гори і гори, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй.
Покер е, зібрався.
Ми з тобою прожили, це рани кровоточать, образи в нас застигли. Ринь на підло в пітьмі, рені поплач, ніхто не побачить, а я заспіваю тобі про ту любов, що з часом лиш ранить.
Всім пока.